Что произошло вообще, когда вам стало известно и что стало известно?
Потом за кулисами все же говорили об этом, что были какие-то выстрелы. Никто не знал.
Кто стрелял, в кого стрелял?
Не, непонятно.
Ну,
Справу про вбивство видатного артиста знову відкрито. Чи знайшли винуватця у вбивстві Ігоря Талькова? Нові подробиці та зізнання. Я, Ірина Буцик, вже готова ділитися з вами найсенсаційнішим. Про відновлення справи щодо смерті Ігоря Талькова слідчий комітет Санкт-Петербурга оголосив у червні цього року. Після трагедії минуло вже майже тридцять років, і ось правоохоронці називають ім'я винного. Ним слідчий комітет вважає концертного директора Талькова Валерія Шляфмана.
Выстрел не случайный. Игорь рассказывал, что он хотел его убрать с должности администратора.
Убийство публичного человека на глазах большого количества людей, скажем так, перед миром, казнь перед миром, да, это очень серьезная история, которая, в общем-то, нам говорит о бренности и уязвимости каждого из нас.
Було висунуто звинувачення у ненавмисному вбивстві.
И конфликт стал угасать, подошел Шляфман, не могу его имя вспомнить, и сказал там такую хорошую-хорошую фразу, обращенную к Малахову, о том, что, если так на литературный язык перевести, что не испугался ли ты?
Вивчаючи події того дня, шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, слідчі дійшли до висновку, що під час конфлікту між Шляфманом і Малаховим, менеджером співачки Азізи, Валерій намагався поцілити з вогнепальної зброї в Малахова, але випадково влучив у Талькова. Звинувачений вже понад тридцять років живе в Ізраїлі. Відновлюючи події того дня, слідчі почали шукати свідків. І першою перед судом постала уродженка Києва, співачка-зрадниця Наташа Корольова. Вона дала свідчення щодо вбивства колеги по сцені. За її словами, в момент стрілянини вона виступала на сцені. Номер довелось перервати, концерт зупинити. При цьому, за переконаннями Корольової, пострілів вона не чула. Відеосвідчення путіністки опублікували у мережі пропагандистських медіа.
да.
Но через двадцать минут меня провели за кулисы.
За кулис куда? В гримерку вы свою?
Гримерную, да.
Вот по пути в гримерку вы что-нибудь видели? Ничего не видели. А что произошло вообще, когда вам стало известно и что стало известно?
Уже ни, ничего не было. Потом за кулисами все же говорили об этом, что были какие-то выстрелы. Никто не знал.
Кто стрелял,
Не, непонятно.
Як розповідала заслужена артистка Р Ф, у день трагедії вона бачила Талькова під час сніданку до початку заходу, а згодом усіх артистів повезли до місця проведення концерту. Корольова додала, що коли її сповістили про постріл в співака, вона лишилася стояти на сцені. Попри все, гримерка виконавиці була поруч із гримеркою загиблого. Відновлення розслідування викликало нову хвилю інтересу до смерті Талькова. Слідчий комітет заявив, що має намір провести додаткові допити для всіх тих, хто був в той день на концертному майданчику. Зокрема, планується опитати близько ста осіб, аби остаточно встановити деталі цієї справи. Хочу нагадати, хто такий Ігор Тальков. Це радянський поет, співак та актор, артист, котрий зачаровував своєю красою та творчістю фанатів. В свої тридцять п'ять він давав концерти чи не по всьому Радянському Союзу та знявся у двох фільмах «Князь Серебряний» та «За последней чертой».
Ахахали ее.
Нет.
Она что, давно с ним?
Не знаю.
А раньше с тобой была, да?
Э, друг, останови машину, а?
Його пісні були досить відверті на той час. Вони зачіпали глибокі соціально-політичні теми, критикували несправедливість і закликали до духовної свободи.
Песни, которые неожиданно получили колоссальнейшую поддержку в стране. То, что, казалось бы, было невозможно произнести вслух.
Ну, таких серйозних, як Тальков, да, безумовно, вони були пов'язані з бандитами. Там, де величезні гроші, там завжди були братки.
Улюбленець публіки, він швидко здобув популярність за свою щирість, безкомпромісність і відданість принципам. Трагедія сталася шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Ігор Тальков мав виступати на концерті в Палаці спорту «Ювілейний» у Санкт-Петербурзі. В той день між його командою та представниками співачки Азізи виникла суперечка щодо порядку виступів.
Никто этого не хотел, потому что каждый артист э, считал себя основной звездой этого концерта или какого-либо другого, это не важно. И поэтому чем ближе ты к концу, тем выше твой звездный статус.
Конфлікт розрісся і переріс у бійку між Ігорем Тальковим та менеджером Азізи Ігорем Малаховим. Один з пострілів влучив у Талькова, який помер на місці від отриманих поранень.
Бог специально ниспослал ему мученическую смерть, чтобы спасти его от позора. Это родной брат про него так сказал.
Деякі вважали, що вбивство могло мати політичний характер, оскільки Тальков у своїх піснях відкрито критикував радянську владу, торкався тем, які були незручними для тогочасного режиму. Однак доказів політичного мотиву за стандартами правоохоронної системи Радянського Союзу так і не було знайдено.
По-прежнему остается вот Какой-то внезапной нелепой гибелью моего коллеги, моего тезки, произошедшая в тот момент, когда я находился на сцене и пел песни. И спустя некоторое время на этой сцене должен был появиться он. Но, к несчастью, не появился.
Офіційна версія свідчила про випадковість у розпалі конфлікту. За версією слідства, Ігор Малахов дістав пістолет для захисту, і в момент боротьби між ним і Тальковим пролунав фатальний постріл. Сам Малахов заперечував, що він стріляв.
Артисты знали, кто такой Малахов, что он из себя представляет?
Да, до, до убийства, до убийства знали, но они к нему не так относились, как, ну, вот после, после убийства, не так его особо сильно боялись. Ну, вот он, ну, демонстративно, ну, публично всем это объявлял, что он убил. То, что он публично объявлял на пресс-конференции, это тоже слышал. Он отказывался, что я типа не убивал. А вот так вот в личных разговорах при всех он, он этим бравировал.
Згодом справу було закрито через відсутність чітких доказів. Смерть Ігоря Талькова стала великим шоком для його шанувальників і залишила глибокий слід у культурному та суспільному житті радянських людей. Його творчість залишалася популярною в Росії навіть після його загибелі, а такі пісні, як «Родина моя», «Глобус» стали гімнами для тих, хто прагнув правди і справедливості. Талькова пам'ятають як символ свободи та безкомпромісності. Попри те, що минуло вже понад тридцять років з дня його смерті, загадка цієї трагедії досі не розгадана повністю. Як гадаєте, співака і правда вбив його ж концертний директор? Пишіть свої здогадки у коментарях та підписуйтесь на OBOZ Life. А з вами була Ірина Буцик. Побачимось вже зовсім скоро.